Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про Тараса Шевченка, але не про людину, не про поета, художника, а про корабель, може, навіть про кораблі з ім'ям Шевченка. Ну, хоча, мабуть, ні. Про кораблі ні. Для початку про один, бо якщо говорити про кораблі, то це можна декілька годин говорити. Було багато кораблів з ім'ям Тараса Шевченка, тому то вже в інших відео. На початку про один. Ну і сьогодні розкажу про річковий пасажирський круїзний лайнер Тарас Шевченко. Був такий в Україні. На жаль, був. Сам корабель і сьогодні діючий, але вже не український, вже не Тарас Шевченко. Річковий пасажирський лайнер з ім'ям на борту Тарас Шевченко був збудований в 1991 році, якраз в рік розпаду Совєтської кривавої імперії, в німецькому місті Бойценбург, що в окупованій комуняками частині Німеччини. Для Совєтського Союзу було збудовано 24 корабля цього типу. Досить великих пасажирських кораблів, ну, як річкових, як для річкових. Ну і от останнім кораблем цієї серії став саме Тарас Шевченко. Закладка корабля відбувалась ще для Совка і за часів Совка 6 січня 1990 року. Ну а здача в експлуатацію вже після, чи, можна сказати, під час падіння Совєтської імперії. Так от, передача відбулася 4 жовтня 1991 року. Отримувач лайнера була компанія «Укрречфлот». Саме Речфлот. До 1993 року Реч. Адже з 1993 року вже стала Укррічфлот, перейменувалась. Для цього було потрібно аж ледь не 2 роки. Не можна сказати, що з прибуттям цього лайнера в нову незалежну Україну заходу в річку Дніпро він, лайнер цей, почав працювати, возити по Дніпру пасажирів? Ні. Тоді були не ті часи, не до круїзів було, звичайно, для переважної більшості людей. Із 1992 року лайнер був поставлений біля причалу, біля морського вокзалу в Одесі в якості корабля-готеля. І це він там стояв до 1995 року. А в цей час, з іншого боку того ж одеського причалу біля морського вокзалу стояв інший корабель, теж лайнер, теж пасажирський, але вже морський. І теж на його борту красувалось ім'я Тараса Шевченка. Ну і щоб уникнути плутанини, бо оба лайнера стояли біля одного і того ж причалу, ім'я річкового нового лайнера змінили на Т.Г. Шевченка. Я так акцентую на цьому Т.Г. Шевченко, бо це типове таке російськость оця Г, оцей інститут по батькові. Це навіть не совок, це саме прийшло в Україну з захопленням України ще в ті давні часи. І з цим прийшло оце інститут по батькові, бо і в світі цього нема, і той же, наприклад, Богдан Хмельницький, так, у нього подвійне ім'я, Богдан Зиновій Хмельницький, але ж по батькові у нього нема. А Тарас Григорович вже Тарас Григорович. У мене є, до речі, окреме відео про те, що я є противником цього інституту по батькові. Посилання буде під цим відео. Пропоную, запрошую, подивіться те відео. Із того 1992 року і до 2018 року корабель був з ім'ям Т.Г. Шевченка. Мабуть, декілька цифр, фактів для уяви, що то такий за корабель, а потім вже про його, скажімо так, життєвий шлях. Це так званий проект 302 МК, тип Дмитрій Фурманов. Спочатку серія починалась з проекту 302, просто без додатків буквенних, 302, тип Владимир Ильич.
Їх було збудовано 24 одиниці. Як я вже сказав, що Тарас Шевченко був 24-м і останнім. Це були і 302, і 302 МК в оці 24. Ну і ще три одиниці з цієї серії, цього проєкту на момент розпаду Совєтського Союзу були в стадії будівництва, на різних етапах добудування. Ну і, а добудовувати, оплачувати і отримувати вже не було кому. Замовник, той Совєтський Союз, здох, скажімо так. Згодом знайшовся покупець, платник, і оті три корабля були добудовані і пішли в Китай на річку Янцзи, де й досі вони справно плавають, перевозять пасажирів. Тому інколи можна почути, ну, чи почитати таке, що в серії було 27 кораблів. А потім трохи далі читаєш і читаєш: останній Тарас Шевченко, і він 24-й. І воно з одного боку, як так, не сходиться. Ну, а тому і не сходиться, тому що оті три, вони з одного боку вони з цього проєкту, але вони вже після розпаду Союзу і пішли зовсім, це не був якийсь експортний варіант, це просто замовник, умовно кажучи, замовника не стало. Ну і тому воно правильніше казати, що серед 24 кораблі було доставлені в Совєтський Союз, і один оцей Тарас Шевченко вже якраз через декілька місяців після розпаду, якраз він огинав, а я навіть не знаю, оце, до речі, мій прокол, як він ішов, річками все ж таки йшов, я хотів сказати, огинав Європу. Ні, мабуть, все ж таки не огинав. Подивлюсь, цікаво. Дійсно, це мій прокол. Визнаю, я цікавлюсь кораблями і про це все, і тут так прокол. Корабель дуже немалий такий, як для річкового. Водозаміщення 3959 тонн, 5475 реєстрових тонн, це об'єм корабля. Одна реєстрова тонна 2,83 кубічних метра. Кому цікаво, можете перерахувати це в кубічних метрах. Довжина корабля 129,15 метра, ширина 16,7 метра і осадка 2,96. Тобто без 4 сантиметрів 3 метра. І висота корабля 15 16,93, тобто 16, без 7 сантиметрів 16 метрів. Корабель має 5 палуб, але пасажирських 4. Тому зазвичай і в рекламах, і коли розповідають про ці кораблі, скрізь пишуть і говорять чотирьохпалубний. Він все ж таки п'ятипалубний, але для пасажирів 4. Ну, це така маленька деталь. Пасажирів приймає 258 осіб в 140 каютах. Екіпаж 98 осіб, потужність трьох дизелів 3002 кінські сили. Швидкість 26 км на годину. Для річкових кораблів, ну, інколи хтось пише все ж таки в вузлах, але вузол то воно це морське. Для річкових все ж таки пишеться і в переважній більшості все ж таки в кілометрах на годину, хоч це і водний транспорт. Ну, такі цифри, факти. Тепер переходимо до його життєвого шляху. Після готельної стоянки біля морського вокзалу Одеси через деякий час з 1996 року лайнер нарешті приступив, скажімо так, до своїх прямих обов'язків і став на лінію Київ-Одеса, Київ і почав возити пасажирів. Ну, але ж Одеса – це море, і для експлуатації в Чорному морі всі оглядові вікна на головній палубі були замінені на ілюмінатори. Потім згодом були рейси Київ, Севастополь, Одеса, Київ. Це вже більш так в море виходити треба було. Ну а пізніше, в 2003 році, лайнер ТГ Шевченка, можна сказати, увійшов в історію. На річницю, на 300-річчя заснування міста Санкт-Петербург пішов він туди, він, лайнер, в той Пітер. В чому історичність? За указом їхнього покидька правителя, отого Петра І, кораблі під прапорами інших держав не можуть пересуватись по річках Росії. А той рік, до речі, 2003 ще був роком України на Росії. Ну і от всупереч тому Петровському указу лайнер ТГ Шевченка під прапором України таки пройшовся річками тієї ублюдочної країни. Маршрут був такий: болгарський Несебр, румунська Тульча, Одеса, Ялта, Ростов-на-Дону, Волгоград, Саратов, Самара, Казань, Нижній Новгород, Кострома, Ярославль, ну і кінцева точка Петербург. Ну і з 2003 по 2006 рік лайнер здійснював круїзи по річках України та Росії. Були рейси по Дніпру, по Чорному морю. З ним я неодноразово зустрічався і в Одесі, в Ялті, в Києві. У мене багато світлин з цим лайнером. Українським лайнер був до 2010 року. З 1991 і до 2010, тобто 19 років Україна мала такий корабель. Ім'я Т.Г. Шевченка на бортах лайнера залишалось до 2018 року. В серпні 2010 року корабель був проданий казахській фірмі Caspian Ak Zhelken для використання як готель-гуртожиток для казахських працівників на нафтових родовищах Кармангізі, це в казахській частині Каспійського моря. Ну, перед тим, як стати гуртожитком готелем, пройшов перетворення з круїзного лайнера на гуртожиток, на общагу, як я кажу, в рашистському місті Астрахань. Кількість місць була збільшена до 426, а обслуговуючий екіпаж зменшено до 12 осіб. Ну, просто під гуртожиток пустили і каюти екіпажу. Тобто в тому плані там нічого не переплановували, просто пустили тих працівників в каюти, де мав жити і де які пристосовані, призначені для екіпажу. І в 2011 році весною Т.Г. Шевченко змінив прапор з українського на казахський. А порт приписки змінили з Херсона на порт Актау. До осені 2014 року лайнер, перетворений в общагу, був в Казахстані на казахських нафтових нафтопромислах. З 2014-го корабель ще казахський, під казахським прапором, але пішов до країни-терориста. Там в якості теж плавгуртожитка вже на рашистському родовищі Філановського, це родовище їхньої корпорації «Лукойл», що недалеко, там в 190 кілометрах від Астрахані, він стояв там. В березні 2016 року перейшов під рашистський триколор. Назва ще зберігалася, але почепили оту триколорну ганчірку. А там у того, і там у того Лукойла корабель був до 2018 року. Але з березня 2016 року вже у власності якоїсь там компанії з Новоросійська «Арк», яка займається там буксирами, тобто зовсім не круїзними лайнерами, ну, але передали туди. І порт приписки з того 16-го року по 2018 був Новоросійськ. Ну, а в 2018 році корабель передали, переоформили на Дон Ін Турфлот. Судно пройшло реновацію з повернення його в круїзний лайнер з общаги, ну і перейменували його. І тепер це Олександра, якась там, якась Олександра. Порт приписки з 2018 до 2021 був Таганрог, а з 2021 року вже Ростов-на-Дону. Ну і зараз пропонуються круїзи і в рекламах, і в рекламних буклетах, і на сайтах круїзи на цьому лайнері по річках Руського рейху. Ну, от якось так, така, можна сказати, сумна історія, особливо сумна друга половина життя цього корабля, хоч він зараз і виглядає досить пристойно, так, корабель відремонтували, можна сказати, капітально, ну, але ж сумно те, що Україна... А продали ж його коли? В 2010 році. Тобто Україна втратила такий корабель. До речі, він був і останній в цій серії цих кораблів. І на той час, на момент його продажу, ну, я не знаю, я, звичайно, про всі так ретельно, детально не перевіряв, але в деяких джерелах, і не в одному, і не те, що хтось у когось там передрукував, а в деяких джерелах було повідомлення, в тому числі і в рашистських джерелах, було повідомлення, що саме оцей ТГ Шевченка серед всіх кораблів в найкращому технічному стані. Ну і от Україна такий корабель віддала, продала. Впевнений, що задешево. До речі, про те, що сталося із тим Укррічфлотом, не кажучи вже про ЧМП, Чорноморське морське пароплавство, Треба про це робити відео. Тема дуже така болюча, скажімо так. Ну, ладно, на цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, і з цього приводу, і з приводу втрати Україною ледь не всіх кораблів. Ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.